На цьому тижні робив підсадки свої хостарії. З інших хостаріїв переносив хости до хостарія. Ось це Вау. Я тут підсадив біля Амалії і Афтерглоу Forbidden Fruit, а також Вірсінт. От, також і в хостарії Райський сад робив деякі підсадки. Ось тут підсадив хосточку дворічну Керлі Фрайс. Придбав хосту Foxfire Plum Sundae, висадив ось тут. Вона поки що приживається. Пересадив сюди дворічний кущик Спартакус. Він колись у мене був в цьому хостарії на місці отам, от, в тому куточку. А також підсадив сюди ще один кущик Forbidden Fruit, щоб поряд були хости з реверсивним забарвленням. Люблю я так робити, так хости одна одну підкреслюють. І ось райський сад в мене розширяється, і розширяється також хостарій Вау, і через деякий час вони досягнуть кордонів один одного. І буде у мене один великий хостарій. Яка краса! Не пообрізав тут квітоноси, хай трохи поквітують. Все, друзі, на цьому завершую. Треба працювати.